Як у вас діла? А, зашибись. Мене звати Микола Валентинович Душка, неудавшийся тіктокер. У мене 153 підписчика. Я вирішив ходити по стендапам, розказувати шутки, які ніхто не дивиться. Зараз просто представте, що ви будете дивитися ленту тіктока. Як називається син чеха і українки? Чохол. Канібал пригласив до себе додому студенток, тому що він дуже любить студень. Як називаються гості в гостиниці у канібала? Гостинці. Ради таких шуток підписуйтесь на мій тікток Микола Душка. Це ще не все. А діло в тому, що я вирішив не просто ходити розказувати стендапи. Я вирішив, що хочу зробити щось полезне для нашого суспільства. Я вирішив розказувати в тому, в чому я розбираюся. Саме лучше це я вмію соблазняти жінок. Но я їм всім відказую, тому що в мене є моя любима Альбіна. Я її люблю, і вона мене любить. Вона, правда, не приїжджає вже 3 года, а поки тільки сидить в Германії і просить, щоб я їй деньги присилав. Я її завжди вспоминаю. Иногда даже по три рази за ніч. Я вспоминаю, як ми з нею познайомились. І я сразу побачив в неї таке миле личико, як у янгола, пахне так, як троянда, що вона така умна, як феміністки. І я сразу поняв, що це буде моя жінка. Розработав план, як я її буду добиватися. Коли були перші колядки, пройшов саме більше хатів. А коли були щедрівки, я вивчив саму красиву, саму довгу щедрівку. Коли були посівалки, я встав раніше всіх, напосівав, наколядував. Потім мені ще папа додав 1000 доларів, і я купив їй айфон. Після цього вона мене вже називала не просто Микола Валентинович Душка, вона мене називала Колядушка. Через год вона мене пригласила до себе додому, щоб я їй перестановив Windows. Сразу подумав, а зачем мені. Да, я так же посміявся, тому що я подумав, а зачем їй перестановлювати Windows? Тільки недавно мій друг хвастався, що він їй перестановлював Windows. В реєстрі, вот, оказується, що в неї за цей год вже 20 разів була перестановлена Windows. Вот. А це було тільки 5 січня. Сразу почав думати, що тут щось не так. Вот, що треба читати її слова між строк. Вот. Поэтому я сразу почав думати, вот, і купив їй MacBook. Вот. Так вона поняла, що це я її понімаю, а не ті 20 тормозів, які були до мене. І потім я пам'ятаю, як сидимо в неї вдома, і вона мені каже: "А Коля, а постав мені, пожалуйста, чайний пакетик". От пішов і почав робити їй чай. Вот. А вона, ну, вона молодець, тому що вона дуже мудра жінка, і вона мені объяснила, що Це немножко не то, що вона хотіла. І я сразу загуглив, що таке чайний пакетик. Оказується, є така чайна плантація, чайний пакетик. Дуже красиві пейзажі. Якщо ви не бачили, то загугліть час, Google картинки, чайний пакетик. Дуже, дуже красивий пейзаж. О, мужчина знає. І я купив нам білети вот, на цю чайну плантацію. Щось їй спочатку вроде понравилось, що ми поїхали кудись, да? Но потім вона щось не дуже їй нравилась ця поїздка. Вот, вона казала, що я її не понімаю. Один день їй стало дуже нравитись ця поїздка. І так совпало, що іменно в цей день ми познайомилися з другом сім'ї, вот, Раджешом. Він дуже класний.